Новим ректором Буковинського медуніверситету стане Ігор Геруш. З 2011 року він працює на посаді проректора вишу. За Геруша проголосувало 70% виборців, а за його опонентку Оксану Андрієць, яка до цього виконувала обов'язки ректора, 23,5.
Я якраз колективу обіцяв реальні кроки, непрості кроки, які ми будемо робити для того, щоб ми збереглися і розвивалися. Я не обіцяв якраз золотих гір. Але я, мабуть, ті роки праці, які були в університеті, вони показали, що ми, наша команда, можемо багато чого досягти, реалізувати. І, мабуть, це людей переконало.
Ми запитали у Геруша, чи визнає він проблему з корупцією у виші та як планує її вирішувати.
Є це проблема, я погоджуюся, що вона є. Будемо боротися з нею. Треба мати інформацію, де, що, як і чому. Якщо студент будуть активні до цього долучатися, вони будуть інформувати. Крім того, не забуваємо, що це сторона і одна, і друга. Знаєте, в суспільстві нема хабарів там, де ніхто і не провокує, і ніхто не бере. Якщо ми навчимо доброчесності обидві сторони, я думаю, що ми зможемо це реалізувати.
Вибори ректора тривали 6 годин. За цей час порушень не фіксували.
Другий тур проходив спокійно, ні зі сторони представника Міністерства охорони здоров'я, ні зі сторони кандидатів, спостерігачів та спостерігачів від громадських організацій. Жодних скарг та зауважень на роботу виборчої комісії не надходило.
Явка виборців склала понад 90%. Участь у голосуванні брали викладачі, частина студентів та працівників вишу.
Хочемо якихось позитивних змін, якісних змін, як для студентів, більше можливостей, реалізації студентів, чи це в науковому плані, чи це навіть, наприклад, в роботі.
Очікуємо більше за все збереження, в першу чергу, університету, бо зараз це все складніше стає, і збереження, в першу чергу, кадрів, бо кадри у нас готуються дуже довго, і тому просто взяти, розганяти людей – це неправильно.
Оба кандидата мають хороші програми, мають своє бачення розвитку вуза. Більшість пунктів вони достатньо реальні, але я вже зазначила, основна умова – це фінансове питання, яке на сьогоднішній день є найбільш проблематичне. Це вклад в нові клініки, в нові лабораторії, в нові наукові проекти, в можливості навчання. Та сама симуляційна медицина, вона коштує немалих грошей.
Протокол результатів голосування передадуть в Міністерство охорони здоров'я. За процедурою укласти контракт з новим керівником терміном на 5 років мають упродовж місяця. Даніела Латковська, Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.